НАТО. Долучаємо до нашого ефіру народного депутата е, «Слуги народу» Юрія Камельчука, аби поцікавитися, е, з яким же закликом звернулися до е, країн-членів НАТО. Пане, е, так, пане Юрію, добрий день. Е, ми знаємо...
Доброго дня і слава Україні.
Героям слава! Отже, Верховна Рада закликала країн-членів НАТО прискорити наш вступ до НАТО і дати Україні якусь чітку дату. Про яку дату йдеться? Адже ми знаємо, що за статутом НАТО не може країна, в якій йде активна фаза війни, вступити в альянс і стати її повноправним членом.
Ну, дивіться, загалом звернення має рацію про те, що каже, що це ще один чіткий сигнал, що всі території України, включно зараз тимчасово окупованими, прийняли рішення і мають підключитися до НАТО і, відповідно до всіх стандартів світових НАТО, мати захищеність. Це в першу чергу стосується будь-яких е, цивільних об'єктів, просто людей в першу чергу, це найголовніше. Це одна річ. Друге, що стосується дати, ну, звичайно, тут переговори можуть вестися. По-перше, це сигнал і для того, щоб Україна брала участь в саміті НАТО, який відбудеться найближчим часом, а друге, справді, про те, щоб дату можна було б хоча б визначити як період певний після закінчення війни з Росією. Тобто це цілком можливо передбачити певними регламентними процедурами, якщо вже всі решта процедур будуть узгоджені, тобто всі стандарти підведені, перевірки всі пройдені і так далі. І ми тоді будемо розуміти, що ось закінчилась війна, підписані відповідні документи, чи це буде про капітуляцію Росії, чи щось там інше, це буде вже неважливо. Через певний строк якраз от, в принципі, усі країни, які входять в НАТО, від кого залежить це рішення, можуть встановити цей час. Це буде кілька місяців чи там півроку і термін. Так як це було, в принципі, і з Фінляндією. Тобто дуже швидко, ви вдалий приклад навели, дуже швидко було прийнято це рішення, тому що вже нічого і ніхто не заважав, а політична воля для цього була. І підтримка населення, зрозуміло.
Ще хотів запитати, на вашу думку, чи можливо, що НАТО змінить свій статут і або на один раз, або просто змінить його для того, щоб Україна вступила до НАТО до закінчення війни?
Навряд чи, я думаю, що йде мова про зміну статуту. Якщо йде мова про, ви маєте на увазі включення країни з військовим конфліктом, напевно, ви про це мали на увазі, так?
Так, так.
Навряд чи це буде, тому що, скажімо так, ці речі, вони передбачають і в тому числі протоколи безпеки, тому це буде надзвичайно складно такі речі проводити. Ну і тоді, ви ж розумієте, що для Росії буде прямий сигнал, що вони вже фактично у війні з НАТО.
Чи додасть це якогось плюса, скажімо, для нашої захищеності, сказати зараз складно, але ну давайте залишимо це професіоналам військової справи, які будуть насправді розуміти, що нам необхідно, які процедури включити для того, щоб в першу чергу була захищеність за допомогою зброї, захищеність за допомогою усіх військових протоколів, які вступають в силу в тій чи іншій ситуації.
Що ж, дякую вам за роз'яснення, дякую вам за ваші думки. З нами на прямому зв'язку був народний депутат України партії «Слуга народу» Юрій Камельчук. Спасибі.